Мої вітання чайному народу. Зовсім недавно вже кілька людей з вас просять: слухай, покажи ж, які є піалки, хочу собі взяти на пробу, на попит. Тому починаю. Почну з самого простого, з самого дешевого. Ось біля 50 гривень сама проста піалка. З неї я починав. Плюс, що вона глазурована всередині, тобто не буде аромат чаю набирати. Ти можеш її пробувати, помив і все, вона забулася. З такими я їздив на схід до хлопців, да, коли людей багато, ти їх штук 8-10 поклав і пішов просто, щоб люди попробували, побачили. Але вона дуже маленька. 25 мл, самі розумієте, це зовсім нікуди. Ось уже більше, це 50-60 мл для порівняння, щоб ви побачили, ця лягає повністю сюди. 50-60 мл, повторюю, вона вже така, ну, така хазяйська трошки, да? Вона лягає в руку, її зручно. От зручність піалки, що ти можеш взяти її в руку і от таким чином тримати. Далі. Одна зовсім піалка, одинарна, можна навіть на подаруночок комусь. Ось така, з таким іерогліфом щось всередині, візерунок синій. Ну, давайте поверну так, щоб нам світло було видно. Ну, цікаво, якби орнамент. Точно така сама є велика. Отже, підемо тепер по великим, по стандарту. Давайте ще останню покажу вам ось таку скляну з подвійного скла. Ще зовсім я її не рекламував. Чому? Бо вони прийшли зовсім недавно. Тут біля 100 мл. Плюс її, що вона, по-перше, миється зручно. По-друге, в ній видно чай, ти можеш добре, добре побачити чай. Тепер по цим рядам. Ось цей перший ряд. Це йдуть, ну, в принципі, як піалки в якомусь такому японському стилі, щоб ви бачили, да, ось вони. Я на них буду акцентувати увагу. Такі візерунки. Тако. Ну, дійсно, це японський стиль. Тут уже більш китайський такий напрямок, зелені. Всі, їх більше було, ви їх розбираєте. Можливо, ще десь лежать, ну, якісь такі цікаві. Ну, візерунки самі, знову, бачите, такі часом досить і досить непогані. І риби якісь з їхніми якимись символами удачі. Далі піони. Ні, це не піон. Якось по типу хризантеми. Ну, китайщина китайська, все як положено. Ну, але щоб ви не думали, це не підробки, бо це не китайська підробка, це китайський оригінал. Бо, в принципі, інших варіантів нема. Ось, між іншим, такий ряд з такою, як це, не сирень, а сакура, напевно. Да, от їх кілька штук, і є в мене ще така сама, такі жовті квіти. Далі ряд такий цікавий, от сріблясті. Є золоті, ось він. Вони з таким напиленням металічним, Всі майже різні, цікаві. З іншої сторони буває ось там, так як воно так в таких крапках, як всередині. Буває ось таке, давайте покажу все, що є. Тут цікавий такий японський орнамент. Єдине, вони гарні, вони гарно виглядають. З них пити теж зручно. Єдиний мінус цих чашок, їх не можна ніякими абразивами терти. Тобто попив чаю, змив і все. Бо це напилення, воно можна його стерти. Всі ці піали це десь до 200 гривень. Вони досить товстостінні, не можу вам показати, так щоб ви побачили. Ну, товстостінність дає, особливо ось тут в верхній частині, не так обжигає, ну, підігріває губи. Тепер по тому, як вони в руці лежать, ось, щоб ви побачили, ну, це зручно. Я б скажу отак, отакий тип піали, отака форма піали, як на мене, і для тих, з ким я взагалі чаюю, найзручніший. Якщо скло гарно, то ось ці зручніші. Ну і останній варіант, це самі дорогі, із товстої глини. Це вже, якщо це порцеляна, то тут у нас китайська класична, китайський класичний посуд, товста глина з різними візерунками і цими. В чому плюс саме цього посуду, що вони не, ну, вона краще тримає температуру, не обжигає зверху. Вона чуть-чуть більшенька порівняно з цими. Ну, цьому, щоб ви розуміли, якщо з цих я починав, потім я пішов до сюди. От сьогодні вдома я п'ю чай з цих чашок, коли до мене приходять гості. Вони є моя особиста, з якої я зазвичай п'ю, а з гостями ми п'ємо з цього. Ну, якось так. Тому, кому цікаво, чашки, стакани, можете порахувати. Ось я ряд в кінці даю. Подивіться, можете собі підібрати. Ну, але знову ж таки, розумійте, що чайний світ багатий і на цьому ви ніколи... Якщо ви стали на цей шлях, ви вже не зупинитесь. Тому всім нам гарних чаювань до перемоги з Богом. Мій номер 0976454498.